Отримав теж удар по нозі, але все в порядку із ним. Герреро, в дотик пас, повертає Булеца, Герреро, ударна позиція, Герреро, три нуль. Ось це було гарно. Едуардо Герреро нарешті забиває. Ну, як нарешті. Буквально один матч не забивав. Але для нього це вже тривала пауза. Восьмий матч, восьма результативна дія. Герреро не відстає від свого графіку. Чудово скомбінували із Булецею. Загалом дуже породисто виглядала ця атака Зорі. Ось тут Герреро в дотик, Булеца повертає далі. На прийомі відіграє Герреро Мартинюка. Повозили Мартинюка сьогодні добряче. Знову фактично з-під нього забиває Зоря. Ось тут Герреро прибирає захисника. Ну і вже у цій ситуації в Сидоренка мінімум шансів, аби врятувати. три нуль. Просто ураганний початок другого тайму від Зорі. Два голи за перші десять хвилин по перерві. Ну і Герреро класно завершує цю атаку. Можна лише поспівчувати голкіперу харків'ян. Він сьогодні і так зробив все, що міг, аби зберігати рахунок.